Привіт, мої любі друзі! Я дуже рада вас бачити. Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчити й слухати звуки нашої мови, добирати слова і друкувати літери.
Малята, пропоную зробити мовленнєву гімнастику. Повторюйте разом зі мною. О, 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 мов коло ми малюємо руками. О, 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 наче сонце сяє над нами. О, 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 ротик круглий, щічки рівненькі. О, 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 заспіваємо разом дзвінкенько. На минулому занятті ми навчилися знаходити живі та неживі предмети навколо нас, називати їх. Ось у мене є різні предмети. Подивіться на картинку. Що тут зображено? Яке питання ми поставимо? Вірно, що це? Олівець. Що це? Книга. Що це? Ваза. Але слово можна назвати не тільки предмет, але й визначити дію. Кожен із цих предметів щось уміє робити. Наприклад, ваза що робить? Ваза стоїть. Що робить книга? Книга лежить. Олівець що робить? Олівець пише. Як ви гадаєте, ці предмети живі чи ні? Чому? А тепер подивіться на цю картинку. Давайте назвемо живі предмети нашої кімнати. І доберемо відповідні слова, назви дій. Наприклад, слово «діти». Що роблять діти? Діти слухають, дивляться, навчаються. А тут на картинці що робить дитина? Вірно, дитина сміється. Молодці, малята! Подивіться, малята, у мене є чарівний мішечок. У ньому сховалися картинки з різними предметами. Але цей мішочок непростий. Він любить слова, у яких живе звук О. Давайте разом перевіримо. Хто це?
Чуємо звук О? Так, колобок. Хто це? Є звук О? Є. Сорока. Хто це? Є звук О? Так, є. Олень. Що це? Чуємо звук О? Так, вухо. Що це? Є звук О? Так, є. Ложка. Молодці, малята! У всіх словах, які ми знайшли, ми вимовляємо і чуємо звук О. Чарівний мішечок задоволений. Ми справжні знавці звуків. Малята, подивіться на цю дівчинку. Як ви думаєте, що з нею сталося? Так, у неї розболівся зубик. Давайте послухаємо казочку про неї. Жила була дівчинка Оля. Одного разу в неї дуже розболівся зубик, і вона гірко-гірко заплакала. О! Пригорнула мама Олю і сказала: не плач, Олю, лікар нам допоможе. Але дівчинка все одно стогнала. О! Що сталося з Олею? Як стогнала Оля? Бачите, яка вийшла у Олі пісенька? Звук О довгий, його можна тягнути. О! Давайте всі разом заспіваємо цю пісеньку. Звук О. Подивіться на ротик, він напіввідкритий. Повітря виходить вільно. Губи округлені, одразу видно, яку пісеньку звук співають. О. Отже, сьогодні ми познайомилися з новою пісенькою звуком О. Звук О голосний, тому що ми його співаємо. О. А тепер подивіться, цю пісеньку звук ми можемо записати буквою О. Ось вона гарна, кругла, схожа на сонечко або на коло. Звук О ми чуємо, коли говоримо, а букву О ми бачимо, коли читаємо чи пишемо. На що схожа буква О?
Буква О така от кругла. Хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. Діти, а зараз ми з вами пограємо у гру «Плесни, якщо чуєш звук О». Я буду показувати вам картинки і називати їх. А ваше завдання – уважно слухати і плескати в долоньки, якщо у слові є звук О. Якщо звуку О немає, сидіть тихо, долоньки спочивають. Домовилися? Подивіться, що це? Окуляри. Повторіть. Окуляри. Чуємо звук О. Тоді плескаємо в долоньки. Молодці. А це хто? Черепаха. Повторіть. Черепаха. Є звук О? Правильно, тут звука О немає. Отже, сидимо тихо. Діти, що це? Вухо. Повторимо. Вухо. Чуємо звук О? Добре. А це хто? Так, кішка. Повторимо разом. Кішка. Є звук О? Ні, не плескаємо в долоньки. Подивіться уважно, що це? Так, овочі. Повторимо разом. Овочі. Чуємо звук О? Так, отже, плеснемо в долоньки. Ви чудово впоралися з грою. Молодці мої уважні слухачі. А тепер настав час трішки відпочити і розім'ятися. Хочете пограти у веселу руханку? Я вмикаю для вас руханку, а ви повторюйте всі рухи. Приготуйтеся, встаньте зручненько, щоб було місце пострибати і помахати ручками.
Приготуйтесь, малюки, будем разом грати. Під музику один, два, три, м'язи розминати. Зарядка, зарядка, музична розрядка. Всі крокують, всі стрибають, дружно ручки підіймають. Зарядка, зарядка, весела розрядка. Ніжки наші хоч малі, дружно ходять по землі. Туп-туп-туп і скок, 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 веселіше у танок. Зарядка, зарядка, музична розрядка. Всі крокують, Всі стрибають, дружно ручки підіймають. Зарядка, зарядка, весела розрядка. Наші пальчики малі, розминаємо усі, кулачки стискаємо, ритми відбиваємо. Зарядка, зарядка, музична розрядка. Всі крокують, всі стрибають, дружно ручки підіймають. Зарядка, зарядка, весела розрядка. Головою похитали, вліво, вправо повертали. Так, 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 малюки, гарні дуже дітлахи. Зарядка, зарядка, музична розрядка. Всі крокують, всі стрибають, дружно ручки підіймають. Зарядка, зарядка, весела розрядка. Присідаємо низенько, піднімаємо швиденько, сил набрались, підросли, молодці тепер усі. Зарядка, зарядка, музична розрядка. Всі крокують, всі стрибають, дружно ручки підіймають. Зарядка, зарядка, весела розрядка.
Молодці, малята, ви так гарно рухалися, а тепер можна знову сісти зручно і продовжити наше заняття. Малята, пропоную пограти іще в одну гру, яка називається «Де звук?». У нас є смужка, початок, середина і кінець. Я скажу слово, а ви покажіть, де живе звук О. Оса. Звук О стоїть на початку слова. Сом. Так, звук О стоїть всередині слова. Колосок. Звук О стоїть вірно в кінці слова. Малята, ви розумнички. А тепер найцікавіше. Візьміть зошит або аркуш паперу і олівець. Спочатку обведіть пальчиком у повітрі велику букву О. Зробіть рівний кружечок. А тепер маленьку букву О. Теж рівненьке коло, але менше. Молодці! А тепер напишіть у своїх зошитах велику О і маленьку О кілька разів. Слідкуйте, щоб кружечки були охайні і однакові.
Готово? Ви справжні майстри письма. А зараз давайте пограємо зі звуками. Уявіть, що ми почули дуже цікаве вигукування. О! Слухайте уважно. О! Скільки звуків ви чуєте в цьому слові? Давайте порахуємо разом. О – раз, А – два. У слові О-А два звуки. А тепер оселимо ці звуки у будиночок. Скільки кімнат у будиночку? Правильно, дві. У першій кімнаті живе звук О, у другій А. Тепер запишемо ці букви. Подивіться. Я пишу в першій кімнаті О, у другій А. Читаємо разом. О, А. А тепер інше слово. Уявіть, як плаче маленьке немовля. Уа. Послухаємо уважно. Уа. Скільки звуків чуєте? Вірно, два звука. Оселимо ці звуки в інший будиночок. У першій кімнаті буде звук У, у другій А. У, А. Запишемо їх буквами. У, А. Читаємо разом. У, А. Ви молодці! Кожне слово складається зі звуків. Ми можемо рахувати звуки, малювати їх у будиночках і записувати буквами. Тепер візьміть зошити і намалюйте два будиночки. Один для слова ОА, інший для УА. Оселіть там звуки і запишіть їх буквами.
Що нового ви дізналися сьогодні? Який звук ми вивчили? Так, звук О. Яка літера його позначає? Вірно, літера О. Дякую вам, мої маленькі розумнички. Ви всі молодці. Наше заняття закінчено. До зустрічі!